Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні в нас буде створення персонажів. На сьогоднішнє відео я знову знайшла цікавий челендж. Він, в принципі, був більш актуальний в той час, коли вийшло доповнення Growing Together, але мені все одно було доволі цікаво, що ж получиться в мене, тому що я передивилася таких відео дуже багато. І так, до суті цього відео. Перше, ми створюємо інфанта. Я вирішила в цьому відео створити інфанта і хлопчика, і дівчинку, але в цій частині відео ми створюємо дівчинку. Її повністю відмейковерити. В принципі, та дитинка, яка в мене вийшла на другу спробу, мені доволі сильно сподобалась, і я змінила вже не так багато, там тільки щось типу бровей, очей, <laughs> дуже мало брові, брови, очі, все таке, вже як є. Так ось. І після цього треба буде подорослішати цього інфанта спочатку до тодлера, потім до дитини і далі вже до підлітка, який, в принципі, буде вже останньою стадією зміни персонажа. Це доволі цікаво. Я вибрала для свого інфанта таку зачіску з косичками. Чесно кажучи, я не знала, що е, це будуть кудрі. <laughs> Звідкись просто з'явилися кудрі. Насправді, в тодлерському віці вийшла дитинка дуже схожа на інфанта, в принципі. Ну, по стилю я мовчу, це просто... Це просто Sims. Що, що тут скажеш? А, але дуже дивно, чому в бровах вискочив білий колір. Потім я подорослішала вже до дитини, і все одно в бровах залишився цей білий колір. Я не зрозуміла, в який момент він е, з'явився вообще, але, ну, типу, це було дивно. Також у дитинки вже став більше ніс. Ну, по-моєму, це доволі очевидно, що став більше ніс і, здається, менше губи і такий трошки насуплений погляд. І вже в дорослому, типу, у віці підлітка, <laughs> це просто жах, якщо чесно. Ну, типу, в нас залишилися білі брови, ну, я зрозуміла, що це десь колір прицепився і все таке, але саме головне — це цей живот, який з'явився просто незрозуміло звідки. І він такий, типу, огромний. Звідки він? Ну, Дитина не була там якоюсь товстою, чи тодлер не був якимось товстим. І до того ж, ну, типу, я чомусь не змогла повністю прибла- прибрати цей живіт. Я не знаю, що з цим слайдером не так, чи може щось не так. А, тому я вже на кінці зробила її худіше. Ну, це не через те, що мені не подобаються люди у вазі, але, ну, типу, цей живіт, що з ним робить, не зрозуміло. Таке, я насправді навіть пішла і перевірила, чи не вагітна вона. Ну, типу, такого, звичайно, не може бути, <laughs> але, типу, ну що за фігня. Також у кінці я трошки відмейковерила вже підлітка, як ви зрозуміли. Трошки додала їй вій і скінтон. Ну, також одежда, яка в неї зарандомилась, це теж дуже цікаво. Ем, в принципі, можна зразу в школу відправляти <laughs> в такому красивому бра. Ну, в принципі, якщо дивитися на те, що це все ж таки підліток, то це доволі стильний образ. Типу, цікавий і стильний образ. І так, після того, як я її трошки відмейковерила і привела до якогось належного вигляду, ми переходимо до чоловіків. І так, коли я вже перейшла до чоловіків, я порандомила декілька разів інфантів, тому що, ну, мені було цікаво, типу, знайти щось поцікавіше. У мене получився такий маленький руденький хлопчик. Я трошечки, зовсім трошечки його відмейковерила, тому що, в принципі, він виглядає, типу, доволі цікаво і, ну, і так симпатично. Всі інфанти і тодлери практично, типу, в Сімсі виглядають дуже симпатично і красиво. Ну, насправді, особливо для мене, коли вони, типу, інфанти, тодлери, це найкращий час. Коли вони вже стають дітьми, ну, чомусь мені менше цікаво вже їми грати. І я йому вибрала теж таку зачіску, типу кудряшки. Подивимося, чи поміняється. Так, ми перейшли до тодлера. Тодлером він взагалі симпатичний хлопчик. І особливо ця зачіска, яку йому нарандомила, вона мені дуже подобається. Дуже симпатична. Такі, типу, легкі волни.
Так, переходимо до дитини. Що в нас там такого цікавого буде? Що ж, зачіска в нас точно змінилась. Що ж, вже в дитячому віці, я ж кажу, він мені не дуже подобається. По-перше, цей ніс дуже дивний, крючком таким трошки мені не подобається. І також, як в нього глаза виглядають, ну, теж таке собі. І переходимо вже до віку підлітка, ну, тут вже все сформувалося до кінця, скажімо так. Те, що мені не подобалося, воно якраз вже вийшло на перший план. Ну, по-перше, це ніс. Ніс, ну, дуже не дуже, будемо чесними, він таким, типу, огромним крючком. А, ну, глаза, в принципі, нормально. Губи хотілося б трошки краще, і я, в принципі, зробила <laughs> трошки краще, а, тому що нижня губа була доволі тонкою по відношенню до верхньої, і тому це виглядало дивно. Також е, я сто відсотків поміняла ніс, ну, типу, цей ніс треба міняти сто відсотків. Не знаю, чи той ніс, який я, я йому дала, йому так прям підходить, але мені так подобається набагато більше. Також його зачіска, в принципі, сформувалась як такі легкі волни, що все ж таки доволі цікаво, тому що якщо дитині я, дитині хлопчику я дала легкі такі завітушки, то вони образували е, отакі прості волни. А у дівчаток, хоча дівчинка інфант була просто заплетена в косички, чомусь виникло, типу, велика кількість прям кудряшки-кудряшки, прям. Там прям оцей одуванчик. Що ж, це був дуже цікавий експеримент для мене, і раджу вам провести його також, можливо, вам сподобаються результати. А, а я вам бажаю берегти себе та слава Україні! Пока-пока!
Mm-hmm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key?